І нині бійці опозиції наразі просуваються до Хомса, останнього великого міста на шляху до столиці Дамаска. Фактично за добу вони майже безперешкодно просунулися на 40 кілометрів, поки сирійська армія відступає. Тим часом ізраїльська авіація завдала удару по цілях поблизу сирійсько-ліванського прикордоння. На додачу очолювані курдами сили захопили два міста на сході Сирії. Росія та Іран натомість пообіцяли надати додаткову підтримку уряду Асада. А міністри закордонних справ Іраку, Ірану та Сирії терміново зустрінуться завтра у Багдаді для того, щоб обговорити ситуацію в Алеппо та Хамі. І маємо також зазначити, що лідер сирійських повстанців Абу Мохаммад Джолані заявив, що їхньою метою є остаточне повалення режиму Башара Асада. За його словами, Сирія заслуговує на інституційну систему управління, а не на правителя, який ухвалює свавільні рішення. І також, за словами Джолані, щоб зберегти своє правління, режим Асада убив сотні тисяч людей. Тому право повстанців використати всі доступні засоби для його повалення. І навіть у Сирії Москва нині вбачає український слід. Речниця МЗС Росії Марія Захарова заявила, нібито спецслужби України співпрацюють із повстанцями та передають їм безпілотники і діляться досвідом їхнього застосування. Те саме заявив і постпред Росії при ООН Василь Небензя, звинувативши у причетності Головне управління розвідки нашої держави. Більш того, у МЗС Ірану закликали Україну припинити військову підтримку сирійських повстанців. У МЗС України натомість будь-який зв'язок відкинули, назвавши заяви безпідставними, і наголосили, що саме Москва разом із Тегераном, які підтримують режим Асада, несуть основну відповідальність за ситуацію у Сирії.